З Новим роком вас, друзі! Дозвольте в цей святковий день в першу чергу привітати вас, побажати вам та вашим родинам міцного здоров'я, наснаги, гарного настрою, переможного, тому що ми з вами переможці, і достояти до перемоги демократичної, обраної вами української влади. Дякую вам! Друзі, кожен день продовжується наша боротьба. Дозвольте мені нагадати про події, які відбуваються, та сконцентруватися на подіях сьогоднішнього дня. Станом на сьогодні не покарані ті покидьки, котрі били наших побратимів, студентів, жінок, які стояли біля стели. Досі нема відповіді ні від генерального прокурора, ні від кривавого міністра Захарченка. Вони обіцяли в перші дні після цих подій, обіцяли президенту на прес-конференції, що вони беруть розгляд справи під свій контроль. Щось ми не бачимо результатів. Кажуть, що невідомо, хто там бив, хто там був. Тільки на минулому випадку під судом, коли ганебний цей суддя Борбелла, який зараз з серцевим нападом лежить в лікарні, який виніс свій сатанинський вирок так званим васильківським терористам, котрими вони не являються, а це наші з вами побратими. Тільки тоді ми змусили громаду разом з вами зняти з цих беркутівських птахофабрицької цієї покиді, зняти з них маски і бачити їхні обличчя, щоб ми знали кожного, хто з них є. Ми вже знаємо їхні адреси, ми вже знаємо, де вони проживають, ми знаємо членів їх сімей. Ні жодна скотина не піде від відповідальності. І після зміни влади кожен з них буде покараний згідно чинного законодавства України. Правильно я кажу? Банду! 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 Друзі, вони, знаєте, активізували свій антимайдан. Знову зв'язли в Київ цих підневольних людей. Знову платять їм кошти. Наші з вами кошти, які вкрадені в нас. Ми платимо в вигляді податків, кожен українець платить. Вони їх витрачають, в тому числі на ці антимайдани. Під звуки цього радіошансон, своїх там російських пісень. Вони нібито кажуть, що ми тут робимо стабільність. В них утворилася нова організація в тітушок. Називається «Запор». За порядок. Вони там порядок берегуть. Ми бачили, що було після того, як вони там останній раз проводили свій антимайдан. Тотальний срач в Маріїнському парку. Все розкидано, поламані ліхтарі.
Жодна з них, знаєте, вони зібралися і поїхали. Про прибирання там в них і думки не було. Оце вони керують нашою державою. Оце вони покажуть все, що вони думають, як тут треба на цій святій землі правити. Не буде цього. Банду! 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 Сьогодні знайшлася якась купка, нібито киян, яким заважають барикади в місті Києві. Прийшли розбирати. Половина з них не те, що не кияни, а в Києві перший раз з'явилися. Комусь там щось заважає. Хай вони приєднуються до нас і зрозуміють, що відбувається в цьому Майдані. Тому що ми стоїмо в тому числі і за те, щоб їхні очі побачили правду. Щоб телеканали, які вони дивляться на Східній Україні, почали показувати правду. Тому що правда і перемога тут на Майдані. Правильно я кажу? Жодного! Майдан буде стояти до перемоги. Ніхто звідси не піде. Зараз ми укріплюємо кількість наших людей, тому що нам вже повідомлено про провокації, які готує влада проти нас. Але я впевнений, що вони там постоять декілька днів, померзнуть, гроші закінчаться і поїдуть назад. Або в кращому випадку ті люди, які перший раз в столиці, які підуть з цікавості подивитися наш Майдан, приєднаються і залишаться з нами. Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Тому що тут правда, тут Україна. І ми тут стоїмо разом зі всіма. Один за всіх і всі за одного. Один за всіх! Один за всіх! Не покарано ще тих звірів, які побили Тетяну Чорновол. Розслідування йде, але йде воно щось повільно. Ми кожен день пікетуємо Міністерство внутрішніх справ. Ми кожен день звертаємося до міністра. Де результати? Чому нема результатів? Чому справа не розглядається? Але чомусь повістки і забирають права, які були. Люди на автомайдані приїжджали до Межигір'я, в них права забираються на наступний день. Суди, крім того, що забирають без жодних перевірок документи на право керування транспортним засобом, вони ще в них нова є штука. Люди, які навіть жодного разу не були в тому Межигір'ї, яких зараз навіть машини немає. Сьогодні судове рішення, суд виніс позбавити права керування одного з наших активістів. Що ми скажемо цим суддям? Ганьба! Друзі, ми кожен день стоїмо пліч-опліч разом з вами, працюємо на спільну справу. І я впевнений, що перемога вже наступить дуже скоро, тому що разом ми сила! Разом! Разом!
Друзі, стоїмо з гарним настроєм. Війшли в новий рік з перемогою кожного дня. Цей рік – це рік переможців. Коли ми кажемо героям слава, ми пам'ятаємо і згадуємо тих наших героїв, які боролися і мріяли жити в незалежній Україні, які своїм серцем, своїм життям пожертвували заради того, щоб ми з вами були тут і дихали цим повітрям. Але не тільки це. Ми зараз з вами теж є герої, тому що ми виборюємо нашу країну. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую вам, друзі! Я зараз хочу запросити до слова свого колегу з Київської обласної батьківщини молодої, який теж має що вам сказати, щоб підтримати вас. Запрошуємо, будь ласка, до слова Вадима Яременко. Прошу оплески.